Що тільки одна дівчинка з нашої усієї групи, у нас було людей тридцять чи сорок, зробила продаж своєї експертизи. Так от, що вона зробила? Вона <laughs> займається, а, займалась зараз, не знаю, Human Design.
Угу, я знаю, так.
І вона пішла, вона знає в ресторанах, вона пішла в самий дорогий ресторан, який там був на цій площі, підійшла до однієї пари і сказала: я вам готова зараз провести консультацію за сорок хвилин. В чому ваші сильні сторони, що ви можете досягнути в своєму житті?
Human Design. Угу.
Так, так, психологічно, по астрології вірити, не вірити, без різниці.
Я зрозуміла, так. Угу.
А, і вона принесла сто євро.
І дали відразу ця пара сто євро.
Да, да. Тобто вона діяла інакше. По-перше, вона, вона пішла в місце,
Яка молодець, Боже. Місце, де буде, де мають бути люди з більшим чеком, так.
так, вона використала свою експертність. Вона знає, по-перше, який ресторан тут найкращий. А, по-друге, вона використала свою експертність е, е, інтелектуально.